Грішне слово безбожного в серці моїм, нема страху Божого перед очима його, бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцім то гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Слова його уст та марнота й обмана перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумує він на постелі своїй, стає на дорозі недобрій, не цурається злого. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність, Твоя справедливість, не мов гори, Божі, Твої суди, безодня велика, людину й худобу спасаєш ти, Господи, яка дорога Твоя милість, о Боже, і ховаються людські скини в тіні Твоїх крил. Вони сито сте дому твого напоюються, і ти їх напуваєш з спотока своїх солодощів, бо в тебе джерело життя в твоїм світлі побачимо світло. Продовж свою милість на тих, хто знає тебе, а правду свою на людей щиросердних. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Попадали там беззаконники, повалено їх і встати не зможуть.